Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розповім, що замовила я та мої клієнти в першому замовленні каталогу лютого. Перше, чим порадувала компанія, це дуже класною акцією. Берете один продукт і на другий отримуєте знижку аж п'ятдесят відсотків. двадцять шість найменувань входить в цю акцію, і одна з позицій – це легендарний парфюм Гера. Він повернувся нарешті у нас знову в продажі. Це улюблений парфюм був у моїх клієнтів. Це квітково-фруктовий аромат, в нотах серця міститься жасмін, квіти апельсину та деревинні ноти. Один берете по повній ціні, другий отримаєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ще одне приємне повернення – це крем для рук з екстрактом календули. Олія календули дуже класно зволожує шкіру, насичує і бореться з пігментними плямами. Ще одна позиція, що йде по акції, це туш Zen. Зручна силіконова щіточка, що колосально подовжує вії та ретельно розділяє їх. Одну туш берете і другу отримаєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. І третю позицію, що замовили мені клієнти по цій акції, це рідкий гель для прання темних та, е, чорних тканин. Дуже класний гель, це концентрат, має біорозлагаючу формулу без фосфатів, формальдегідів, ес ел ес та парабенів. Продовжуємо тему екотоварів для дому. І зараз, е, дуже класний набір, це антижир та, е, гель для миття посуду, ідуть у наборі по дуже вигідній ціні. Формули безпечні, дієві, концентровані. Ще одна моя любимка – міцелярна вода. Дієва формула не подразнює шкіру ні очей, ні губ, ні обличчя. Справляється дуже класно і з брудом, і з жиром, і з декоративною косметикою, що треба видалити ввечері. Туш Infinilash – це мій наразі фаворит. Зручна щіточка, кремова текстура, приємне нанесення. Туш виконує свою дію. Що ще треба? Ще й по акції. Тонуючий сі сі крем вже в оновленій версії. Це веганська формула, має екстракт піщаної лілії, висвітлює шкіру. Це якраз підійде для вікового типу шкіри. І як бонус за покупки я обрала спіруліну. Зараз при замовленні на сорок балів ви можете обрати товар зі списку зі знижкою сімдесят сім відсотків. Спіруліна коштує ну, дуже приємну ціну. Встигайте, цей перелік продуктів діє до дев'ятого лютого.